Вітаю всіх поважних глядачок і глядачів. Бажаю вам здоров'я та гарних переможних днів. Нехай скоріше здохне бункерне хуйло. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайло з черговим прогнозом на вівторок, 12 листопада 2024 року. Сьогодні на бойове чатування заступають шестикутні великі аркани Таро, які я назвав Super Tarot. А епіграф буде з цієї книжечки, яку написав мій знайомий буддійський монах Бханте Нарада. Отож, сьогодні невеличка цитата з його книжки. <clears throat> У нас есть всего 6 органов чувств. 5 внешних и один внутренний. Внешние органы – глаза, уши, нос, язык, осязательные рецепторы тела. Внутренний орган – ум. Благодаря внешним органам чувств мы видим формы и цвета, слышим звуки, обоняем запахи, чувствуем вкусы, осязаем свойства предметов и явлений. Благодаря внутреннему органу чувств – уму, мы помним, планируем, создаем концепции и идеи и так далее. Все внешние и внутренние объекты обрабатываются потоком нашего сознания. Этот поток непрерывен и обладает способностью обрабатывать огромное количество объектов за короткий промежуток времени. Грубо говоря, каждое мгновение нас прессует неимоверно насыщенный массив информации. Мы постоянно находимся под его гипнотическим воздействием. Наш поток сознания непрерывно занят хаотичным переживанием действительности. Именно из-за этой тотальной загруженности мы не в состоянии пережить абсолютную истину, потому что слишком много хлама валится со всех сторон, и мы не успеваем его разгребать. Чтобы увидеть то, что следует увидеть, необходимо очистить поток сознания, разгрузить его от необходимости обрабатывать несконченную лавину разнообразных объектов. Как это сделать? Следует свести переживание реальности к какому-то одному нейтральному объекту. Тогда поток сознания приобретет минимально необходимый для постижения нирваны уровень чистоты и умиротворения, так как сконцентрированный ум по своим свойствам очень близок к просветленному уму, с той лишь разницей, что в просветленном уме загрязнения искоренены, а в сконцентрированном временно подавлены, что почти одно и то же. Просветленный ум видит нирвану, следовательно, сконцентрированный ум также обладает потенциалом видеть нирвану.
Одначе це не та нірвана, яка є рок-гуртом, це справжня нірвана, тобто перебування зовсім в іншому потоці свідомості. Ну, а сьогодні, вівторок, 12 листопада, ми оглянемо за допомогою ось цих незвичних шестикутних суперарканів Таро. А що ж стосується 12 листопада, то це не дуже гарний день для людей, які народилися 6, 15 або 24 числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. А якщо ж ви народилися 3, 12, 21 або 30 числа будь-якого місяця, сьогодні ваш фартовий день, використовуйте його з користю. Якщо ж ви народилися в якийсь інший день, то для вас в кінці цього прогнозу буде карта за днем народження. Знову буде три карти. Перша карта – загальна карта на цей вівторок, друга карта за знаком зодіаку, під яким ви народилися або ваші знайомі, тому не забувайте робити репости, а третя карта за днем народження. Від вас можу лише побажати, щоб ви поставили свою вподобайку і підписалися на канал, якщо ви цього ще не зробили, бо більшість глядачів вони не підписані. А підписка означає те, що ви побачите той самий прогноз, який наблизить вас до перемоги чи застереже від нападу якихось темних сил. Тож пропоную вам не напружуватись, якщо запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік. 5, 4, 3, 2, 1. Отож, перша карта, загальна карта на 12 листопада, чого очікувати від цього дня. Кубічний камінь, інша назва цього аркану імператор, це ознака того, що в цілому це гарний день для соціальних якихось справ, для соціальних дій, а також для праці у соціумі. Кубічний камінь – це планета Юпітер, а планета Юпітер – це планета влади. Тож будемо сподіватися, що у цей вівторок відбудуться у владних структурах ті самі зміни, які наблизять нас всіх до перемоги, а конкретну людину до певної самореалізації, бо Юпітер – це планета самореалізації. Якщо бажаєте, щоб з вами була вдача, вдягайте щось блакитного кольору.
Далі представники знаку Скорпіон, деякі з яких, можливо, святкують свій день народження. Ісіда Уранія, інша назва цього аркану – імператриця. І в перегорнутому стані вона означає те, що ви сьогодні втрачаєте. Це, можливо, марні якісь витрати фізичні, тобто марні дії, але, скоріш за все, це витрати грошові. Також слідкуйте за своїм тілом, бо ваше фізичне тіло не в гарному стані. Особливо будьте обережні, якщо ви автовласник. Сьогодні велика ймовірність ДТП, травм та пошкоджень вашого майна. А для декого з вас сьогодні той день, коли вам слід бути поближче до своєї мами. Якщо вона жива, вона, можливо, буде потребувати вашої більшої уваги та опіки. Далі представники знаку Стрілець. Голова арканів, інша назва цього аркану Папа, Єрофант, Верховний Жрець. Всі ці назви пов'язані з планетою Меркурій. А планета ця дуже швидка, тому все треба робити цього вівторка вам швидко. Окрім цього, це гарний день для підписання якихось важливих договорів, для того, щоб спілкуватися з людьми та просувати свої ідеї. Також у вас буде гарно працювати протягом цього дня, буде працювати гарно ваша інтуїція. Далі представники знаку Козиріг. Що ж, дуже фартовий день. Корона, інша назва цього аркану Всесвіт, вона пов'язана з результатами. І в прямій позиції вона каже про те, що сьогодні у вас результативний день, ви можете багато зробити справ і, головне, закінчити якісь довготривалі справи, які тягнуться вже, можливо, не один місяць і, можливо, не один рік. Сьогодні вас очікують якісь невеличкі бонуси, невеличкі преференції, одначе все залежить від вас. Якщо ви <clears throat> знаходитесь на стадії, коли вам необхідно вже зробити остаточні кроки для завершення глобальних якихось справ, глобальних дій, сьогодні у вас все це вийде. Також представники знаку Козиріг 12 листопада можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Скорпіон. Для водоліїв поганий день для будь-яких починань та для творчості. Карта Мага в перегорнутій стадії означає те, що чоловіча творча енергія, вона йде в нікуди. Сьогодні вам треба більше дослухатися до порад інших людей і менше бути егоїстичними, бо егоїзм може принести вам лише недобру славу, і більше з вами люди не будуть мати ніяких справ. Також ця карта пов'язана з поганими починаннями, тому намагайтеся у цей вівторок нічого не розпочинати.
Далі представники знаку Риби. Перегорнута храмова брама, інша назва цієї карти Верховна Жриця, і це поганий день, перш за все, для жінок. Якщо ви жінка, у вас може розболітися голова чи розпочатися місячні. Також це дуже поганий день для зустрічей, для знайомств, особливо для зустрічей віч на віч. У цей день можна дуже сильно посваритися і стати один до одного в опозицію. Також будь-які справи з жінками сьогодні будуть погані, тож намагайтеся робити все самостійно. Далі представники знаку Овен. Колісниця, на жаль, перегорнута, і це каже про те, що або ви будете повертатися до невивчених уроків, сьогодні їхати вам краще нікуди не їхати, краще посидіти вдома, бо перегорнута колісниця означає те, що ви подорожуєте взад, тобто ви подорожуєте трошки на крок назад, і окрім цього ви сьогодні можете також казати дуже багато дурних, необдуманих слів. Намагайтеся бути мудрішими і пам'ятайте, що сьогодні у вас день поганого досвіду, день, коли ви можете навчитися лише на власних помилках. Ще представники знаку Овен 12 листопада можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Стрілець. Для тільців врівноважений день. Карта Феміди, інша назва цієї карти «Справедливість», Justice. Вона каже про те, що ви знаходитесь у гармонійному стані. Сьогодні непоганий день для того, щоб йти у різні установи, у тому числі і судові, і відстоювати свої права. Сьогодні справедливість на вашому боці, і ви також можете давати гарні судження та поради іншим людям. Також це дуже гарний день для жінок, які бажають завагітніти. Сьогодні у вас для цього дуже гарні є показники. Ще представники знаку Тілець 12 листопада можуть зустрітися чи поговорити з представником знаку Терези. Для близнюків перегорнутий тифон, інша назва цієї карти диявол, і в перегорнутому стані ця карта каже про те, що ви захищені від нападу темних сил. Ви сьогодні можете навіть трошки ризикувати, ризик вам може придати і впевненості, і таким чином ви можете і заробити певні гроші. Рекомендація – тримати своїх внутрішніх демонів при собі, не показувати свою темну сторону іншим людям, бути хитрішими і пам'ятати, що виграти ви можете лише якщо будете ризикувати. Сьогодні зіткнення з різними темними силами, з демонами, воно буде не з вами, бо ви захищені від нападу темних сил зовні. Далі представники знаку Рак.
Два шляхи в прямій позиції – ознака того, що у вас є вибір у цей день. Все залежить від вашого вибору. Якщо ви людина авантюристична, ви сьогодні можете навіть знайти правильний шлях, і цей шлях приведе вас до певних грошей. Якщо будете чесними, нічого не заробите. Якщо будете трошки лукавити, будете трошки хитрішими, то це відкриє вам можливості. Інша назва цієї карти – закохані. Також сьогодні непоганий день для того, щоб зустрітися з людьми, яких ви кохаєте і які кохають вас. Ще представники знаку Рак 12 листопада можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Діва. Для левів зірка магів в прямій позиції. Це планета Венера, це сексуальність, це гарні почуття, і оскільки вона випала в прямій позиції, сьогодні ви можете відчути щось нове. Сьогодні у вас гарний день саме задля того, щоб зробити бурну ніч зі своєю коханою людиною, бо планета Венера – це планета еротики та сексу. Ще вона пов'язана з красою, і оскільки вона випала в прямій позиції, це каже про те, що ви сьогодні будете відчувати гарні почуття. Далі представники знаку Діва. Перегорнута розбита вежа каже про те, що сьогодні ви, по крайній мірі, нічого не втратите. Ви сьогодні, навпаки, можете відновитися. Сьогодні руйнування вам ніякі не страшні, що б не відбувалося навкруги, це не буде стосуватися саме вас. Ви сьогодні відновлюєтесь, як пташка Фенікс відновлюється з попелу, і також ви можете допомагати іншим людям. Ще представники знаку Діва цього вівторка можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Овен. І нарешті Терези. Жертва в прямій позиції, будьте обережні, це ознака того, що ви втрачаєте. Втрачаєте або здоров'я, або щось матеріальне. Окрім цього, найкраще, що ви можете робити в цей день, це займатися благодійністю. Якщо ви будете думати лише про себе, про свої статки, то будете все втрачати. Непоганий день для того, щоб зайти до храму і поставити свічки, перш за все, за живих, бо мертвим всі наші молитви, вони хоча і приносять якесь полегшення, але вони знаходяться зовсім в іншому світі. Вам треба думати за тих, хто поблизу вас, за живих. Ну, що стосується самого дня, те, що тифон і розбита вежа випали перегорнуті, дає надію, що хоча б ніч буде спокійною. Що стосується дня, якщо вам треба робити якісь важливі справи, краще їх зробити до півдня, бо потім з півдня до закату сонця перегорнуті карти кажуть про те, що велика ймовірність повітряних тривог, що, звісно, псує пересування. І особливо це стосується за годину до закату сонця, оскільки зараз темніє вже раніше, це приблизно о 16 годині. Якщо ви будете кудись їхати, можливо, будуть якісь зупинки. Ну, а я вам додам ще по одній карті за днем народження.
Якщо ви народилися 1, 10, 19 або 28 числа будь-якого місяця, сфінкс в прямій позиції, а це колесо фортуни, і воно грає на вашу користь. Окрім цього, ви сьогодні можете дуже вдало щось виграти. Головне – знати правила гри в ту гру, яку ви бажаєте грати. Окрім цього, це успіх і допомога з боку обставин та людей. І особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Козеріг. Далі, якщо ви народилися 2, 11, 20 або 29 числа будь-якого місяця, перегорнута заповідана лампада, інша назва цієї карти – відлюдник, і в перегорнутій стадії вона дає можливість вам розширюватися, розкривати для себе нові горизонти. Окрім цього, рекомендація перегорнутого відлюдника – не бути відлюдниками, виходити з тіні, намагатися охопити все і відразу, якщо вам треба у цей день пересікати кордони, будь-які кордони, чи то моральні, чи то суто матеріальні, я маю на увазі державні кордони, все у вас вийде на вашу користь. У вас сьогодні немає меж, тому будьте обережні, все одно, каже вам про це відлюдник. Далі, якщо ви народилися 3, 12, 21 або 30 числа будь-якого місяця, окрім того, що сьогодні ваш день, карта пробудження мертвих в прямій позиції, вона каже про те, що нічого такого непередбачуваного у цей день з вами не станеться. Це карта повторень. Інша її назва відродження. Відродження – це повторення, і вона дуже зв'язана з родичами. Можливо, сьогодні ви будете якраз вирішувати справи своїх рідних. Нічого нового не буде, тому якщо ви зайняті якимось певним процесом, який не треба, щоб зупинявся, все у вас буде виходити. І особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Риби. Далі, якщо ви народилися 4, 13, 22 або 31 числа будь-якого місяця, перегорнуті сутінки кажуть про те, що ви можете сьогодні дізнатися правду. Сьогодні у вас гарно працює інтуїція, тому довіряйте саме їй. Сьогодні вам можуть наснитися якісь пророцькі сни, і сьогодні ви можете вийти з будь-якого тупікового стану. Єдине, будьте обережні, якщо ви народилися під знаком Рак, сьогодні не дуже гарний день для вас. Далі, якщо ви народилися 5, 14 або 23 числа будь-якого місяця, променисте сяйво, інша назва цього аркану Сонце в прямій позиції, каже про те, що сьогодні гарно займатися комерційними справами, сьогодні у вас гарна енергетика, ви її розповсюджуєте. Єдине, що будьте обережні, якщо у вашому колі, у вашому оточенні є енергетичні вампіри, вони обов'язково будуть ласувати вашою чистою енергією. Також ця карта пов'язана з дітьми. Можливо, сьогодні треба більше часу провести зі своїми дітьми. Особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Близнюки.
Далі, якщо ви народилися 6, 15 або 24 числа будь-якого місяця, приборканий лев в прямій позиції, незважаючи на те, що нумерологічно сьогодні не ваш день, все, що стосується вашої сили, все, що стосується контролю ваших якихось тваринних основ, тваринних сил, це буде при вас. У вас сьогодні сила з вами, і ви зможете зробити великі справи. Особливо це стосується людей, які працюють на важкій роботі, чи займаються важкими видами спорту, чи знаходяться на передку. І також це стосується чоловіків, які бажають здивувати своїх коханих. Сьогодні у вас чоловіча потенція на висоті. І особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Лев. Далі, якщо ви народилися 7, 16 або 25 числа будь-якого місяця, крокодил в прямій позиції, це нульовий аркан, інша його назва блазень, і він не в кращій позиції, це якісь несподіванки. Сьогодні поганий день для якихось серйозних справ, блазень обов'язково вам підкине якийсь злий жарт. Сьогодні ви можете обнулитися, можете зняти якісь непотрібні справи, на які ви розраховували, і просто якось відпочивати від глобального. Намагайтеся більше жити своїм власним, ніж загальним і чужим. Ще особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Тілець. Далі, якщо ви народилися 8, 17 або 26 числа будь-якого місяця, коса, інша назва цієї карти смерть, каже про те, що все в цьому світі змінюється і так само мінливий і цей день. У цей день ви відпрацьовуєте свою карму, бо ця карта пов'язана з планетою карми Сатурном, з доленосною планетою, яка буває гальмує процеси, а буває їх розблоковує. Будьте певні, якщо ви розраховуєте на зміни на краще, вони обов'язково відбудуться. І остання карта для людей, які народилися 9, 18 або 27 числа будь-якого місяця, і це сонячний геній, на жаль, перегорнута. Сьогодні у вас немає захисту, сьогодні вам треба бути більше зосередженими на дрібницях і менше розсіювати свою увагу на різні речі, зайнятися однією справою і робити її досконало. Особливо вам треба бути обережними, якщо ви народилися під знаком Водолій. Я ж вам всім бажаю, щоб все найкраще, що сьогодні для вас сказали ці супертарот, відбувалося у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витиралося. Ви ж, якщо додивились цей прогноз до кінця, не забудьте якось відреагувати.
Лайком, репостом, коротким повідомленням. Звісно, підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили. А я вам всім бажаю усіляких гараздів, хай вам всім щастить. І українським бійцям бажаю тільки перемог. І хай вас всіх бережуть боги всіх пантеонів і наш єдиний Вакантанка, Господь Бог.